Всім привіт! З вами я, cOOlKidd, і ви на каналі cOOlKidd. Що ж, зараз ми будемо грати в Steal a Brainrot. І підписуйтеся на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Що ж, так, сьогодні я буду знімати зі своїм другом Максимом, тому що Влад чомусь не бере трубки. Так. Добре. Пішли, може, щось крадемо у Максима. Так, зараз. Нам треба ось це, ось це і ось це. Добре, пішли. Так. Тут якісь брейнроти заглючили. Мені цікаво, де база Максима. О, ось Максим. Йому капець. Він хоче в мене красти моїх найулюбленіших брейнротів Джирафа Селестра, якого я вкрав в минулому відео. Але він цього не зробить. <laughs> Ми в нього наоборот вкрадемо. Що в нього є тут? Чому він такий лузер? Йдемо красти. Угу. Поки що вкрасти в нього нічого не виходить. Але ми знаємо, як в нього вкрасти. Тільки треба, щоб його база розблокувалась. Що ж, ми можемо в якихось інших чуваків покрасти. От, наприклад, цього кабалу віртуозу. Або ні, Кокофанту Елефанту. Класно. Все, так.
Ні-ні-ні-ні. А Максим. Не хочу на нього казати щось поганого, але він, я не хочу, бо він буде дивитися це відео. Я не хочу казати нічого про нього поганого. Він не дав мені вкрасти Кокофанта Елефанту. Що ж, якщо він не дав мені це вкрасти, значить, я буду красти у нього. Він мені не залишив вибору. Що в нього тут на першому поверсі можна вкрасти? Орангутіні, ананасіні чи... Ні, краще Райну Тостеріно. Ай, срань. Ну, добре. О. Періні октопусіні. Все. І зразу йдемо його продавати. Я не знаю, навіщо я його купив. Все, продаємо. Максим, Максим, тебе нічого життя не вчить. <laughs> Чекайте, стоп відео. Добре, так. Цей Максимчик хотів від мене вкрасти
Girafa Celeste.
Але я йому не дав, тому що. Ну, тому що це моє. Я йому не дам. <laughs> Ходімо.
Rhino Tosterino.
Ходімо, ходімо. Ходімо, крадемо у нього. Угу. Я зрозумів. Я все зрозумів. Добре, так. Максим, значить, хоче у мене вкрасти, але буде виходило наоборот. У нього навіть немає жодного Brainrot God. Так що Будемо. Не, ми не будемо це виправляти. Я хочу, щоб він був бомжом. Ну, хто не хоче. Він у мене хотів красти, я йому хочу нагадати. Я би йому дав якогось безплатного, але він хоче у мене крадати, та це не можна. Так, добре.
Chimpanzini bananini.
У когось є якісь нормальні брейнроти?
Chimpanzini bananini.
Тут і безкінечно.
Chimpanzini bananini.
Шим...
Chimpanzini bananini.
Не знаю, чому вони так хочуть цього шимпанзіні банані.
Chimpanzini bananini.
Так.
Chimpanzini bananini.
Ха-ха-ха.
Fluri flura. Chimpanzini bananini.
Іди. Так. Все, я поміг людині, так що. Максим недобре робить, він всіх краде завжди. Йой. Резет. Ну, я все зрозумів. Так, він стоїть біля моєї дверки і хоче у мене щось вкрасти. Але ми всі зрозуміємо, що ми йому не дамо, так що. Максим, Максим. Я не знаю, що з тебе виросте. Мгм. Так, добре. Окунь зайшов. І Максим вийшов. А ні, він вже зайшов. Так, у нього 6.1.
Glorbo fruttodrillo.
От чувак. Він хоче, щоб я від.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Цей чувак обнаглів. Ні, я не буду. Ні. Ні. Ні, ви не подумайте, він не росіянин, просто. Ну, просто він. Просто у нього у мене такий переводчик. Так, ходімо. Ну і він вийшов. Ну. О, я бачу, цей чувак обнаглів. Добре, вкрадемо у нього кокофанто елефанто. Раз він такий. Ходімо.
Cocofanto Elefanto.
Давайте, давайте, давайте. Ай. Ну, 4. Він щось в мене хоче, я сам не знаю що.
О, free spin за 17 хвилин. Так. На. Мгм. Тут буде у житті хоча б один тралалело тралала чи ні? Я не знаю, чи я ще раз Максима на запис покличу. Напевно, що ні. Добре. Так. Ну. Що? Ну що ж. Чувак, чувак, чувак. Іди звідси. Вийди отсюда, розбійник. Ну що ж, ось таке вийшло відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на Фактор Бера, на арматуру і всім пока-пока.